Сьогодні в нас виїзд до Новомиколаївської громади. Як завжди, фокус нашої уваги – це соціальні напрямки роботи громади.
В нашому закладі наразі навчається двісті двадцять дев'ять дітей. Це діти з тяжкими порушеннями мовлення та порушенням опорно-рухового апарату. Наразі ми вже цей рік навчалися на змішаній формі. Це допомогло нашим дітям більше засвоїти знання, більше бути з учителями, з вихователями.
В цьому закладі зараз на сьогоднішній день навчається чотириста п'ятдесят шість дітей і функціонує двадцять чотири класи. Навчання було організоване у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році у дистанційній формі навчання. Чому ми не змогли розпочати? Тому що не було відремонтовано укриття. Вони є в приміщенні закладу, але вони зараз станом знаходяться в період ремонту. Одне з них вже відремонтовано, а інше, скажімо так, на тридцять відсотків ремонтні роботи розпочато. На ці ремонтні роботи виділено кошти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Виділені вони селищною радою.
Після того, як закінчите ремонт, скільки всього зможете розмістити? двісті шістдесят людей.
Та більше. Ні, от саме цих закладів сто тридцять.
Дітей.
Якщо це буде дві зміни, це буде двісті шістдесят, так.
двісті шістдесят. А в тих, яких каже голова по старостатам, це вже порахували.
Там ми охопимо повністю всіх дітей.
Це, мабуть, одна з небагатьох громад, де ми бачимо, що освітній процес може розпочатися вже з першого вересня повністю в офлайн форматі. І сьогодні готуються укриття. Також ми на себе взяли обов'язки в тому, що шкільні автобуси, які обласна адміністрація зможе закупити за рахунок державної субвенції, будуть поставлені також до першого вересня.